Добрий день, українці! Триває сто сімдесят четверта доба героїчного протистояння нашої держави російським загарбникам. Збройні сили України блискуче виконують покладені на них функції, професійно освоюючи все нові й нові типи сучасного озброєння. А працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже у цілодобовому режимі. Щодо обов'язкової евакуації населення з Донеччини. Станом на зараз вже евакуйовано шість тисяч сто п'ятдесят вісім осіб, з них одна тисяча тридцять сім дітей. Залізницею п'ять тисяч двісті шістдесят шість осіб, з них триста сімнадцять маломобільних осіб з інвалідністю та сімсот сорок дев'ять дітей. Центральні та місцеві органи виконавчої влади продовжують дбати про прихисток для внутрішньо переміщених осіб та місцевих жителів, які втратили житло внаслідок бойових дій. Вже збудовано двадцять модульних містечок на чотириста п'ятдесят три будинки, які розташовані в Запорізькій, Київській, Львівській, Чернівецькій та Чернігівській областях. Продовжуємо нашу роботу. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи. Зокрема, Житомирщина продовжує відбудовувати зруйноване війною. Станом на сьогодні вже повністю відновлено триста два об'єкти приватної забудови, дев'ятнадцять багатоповерхівок, двадцять п'ять шкіл та садочків, десять адміністративних будівель, по шість об'єктів закладів культури та охорони здоров'я відповідно і один об'єкт Ж К Г. Загалом вже реконструйовано триста вісімдесят вісім об'єктів. Сумська область не перестає зазнавати підступних обстрілів та бомбардувань ані вдень, ані вночі з боку Р Ф. Проте сумчани продовжують давати гідну відсіч агресору, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб області відновлювати зруйноване війною. В Конотопському, Лебединському, Охтирському, Шосткинському районах області вже відновлено понад триста сімдесят об'єктів критичної інфраструктури, житлової забудови та адміністративних будівель. Харківська область продовжує потерпати від війни. Однак мужні харків'яни ні на мить не полишають впевненості в своїх силах і всією численною громадою долають наслідки військових злочинів сусідньої держави. Станом на сьогодні у Харкові та області виконуються аварійно-відновлювальні роботи на ста шістдесяти семи об'єктах. сто вісім об'єктів вже повністю відремонтовано. Чернігівська область. Силами обласної адміністрації проводиться щоденний моніторинг наслідків військових злочинів Р Ф на території області. Кількість об'єктів пошкодженої соціальної та критичної інфраструктури сфери житлового фонду на сьогодні складає сім тисяч двісті дванадцять об'єктів. Пріоритетом у відновленні, як і раніше, залишаються об'єкти критичної інфраструктури, мережі тепло, електро, газо і водопостачання.
Першочергові зусилля та фінансові ресурси направлені на відновлення лікарень, закладів освіти, багатоквартирних будинків. Відновлювальні роботи проводяться безупинно. В результаті бойових дій було пошкоджено дев'ятсот п'ятдесят один об'єкт Чернігівобленерго. Наразі проведено роботи з реконструкції та капітального ремонту на сто вісімдесят одному об'єкті. Ще сімсот сімдесят потребують відновлення. В газових мережах пошкодження зазнали двісті двадцять об'єктів Чернігівгазу. Наразі на всіх об'єктах проведені заходи з локалізації та ліквідації аварійних ситуацій. На сьогодні дев'яносто дев'ять відсотків споживачів області забезпечені газом. Аварійні бригади Чернігівобленерго та Чернігівгазу працюють в посиленому режимі. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, прості громадяни нашої країни, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці і ми переможемо.